Звертаюся до тих, хто мене дивиться. Не забудьте, кожен, хто дивиться, поставити лайк. Під час трансляції це дуже важливо. Ютубові це подобається, бо тому що він бачить, що люди активні, і пропонує десь інше. А це для вас, як для маленького апостольство, та? Бо тому що ви поширюєте Слово Боже. Ну, ясне діло написати якийсь коментар. І не забувайте, що під час служби, коли є чат активний. Ви можете описувати намірення за здоров'я, за померлих. Це є, якщо ви вписали, воно є вже, якби, від вас адресовано до Бога. Тому що йде служба, і ви тут вписуєте від себе своє намірення. Якщо ви хочете заказати службу, заказну, так як багато людей робить, там, особливо за померлих, та річниця припадає, ще там щось, то пишуть мені у Viber але цей номер я вже поміняю, і я вже до неділі, я думаю, що вже буде другий номер телефона для, для того, щоб ви могли писати за здоров'я, щоб ви могли, наприклад, подзвонити, е, Бо тому що мій, номер, мій цей номер, який я використовував, е, по-перше, дуже великий список контактів, телефон не справляється. Він починає мене боксувати, і тому треба зробити для, для церкви іменно церковний номер, не особистий, а церковний. Я ну, певний період часу буду постійно нагадувати, і у всіх оцих в описах, там, де є номер телефону, то я тоді його зміню і вже буде новий. Номер телефона, на який ви будете писати, і так само повідомлення у вайбері. Ми сьогодні їдемо на похорон, хороним бійця. <кій> і тому ми так стараємося трошки в темпі, бо нас час піджимає. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіть. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Христос говорить постійно в притчах, бо Він хоче, щоб кожне його слово людина почула і зрозуміла. Це розуміння має бути так само, як Він каже, як насіння, яке ти кинув в землю. І воно там починає кільчитися, починає рости. А ти там чи спиш, чи ходиш, чи щось робиш, ти не знаєш, як воно там росте. Ну ти за ним не дивишся. Але треба лише достатньо тих знань, щоб як посіяти пшеницю, так? які за треба робити ті рівці, чи просто сіяти, а потім взяти брати граблі та й стягати, чи як. Ну, вивчити нам треба лише тільки то, як посіяти. Це так само, як слухати Слово Боже. Навчитися сіяти це теж якась ну, наука, так? хтось тобі має то розказати. Тато має показати, чи мама, чи може дідусь, чи бабуся. І все, ти навчився сіяти, а далі Бог працює. Так же само, і з Словом Божим. Христос хоче сказати прості речі, щоб його почули, і говорить у притчах, розказуючи про, е, сам, про своє пістаництво, про що таке царство Боже, щоб люди мали розуміння. І людина, коли це почула, так як насіння росте в поле, так і Слово Боже росте в тобі. Тому каже Господь, прийдіть до мене. І слухайте мене. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. Це називається сіяння Слова Божого у людську душу. І чи ти ходиш, чи спиш, чи грішиш, каєшся, слово Боже, в тобі проростає. І треба часу, так як для пшенички, так? спочатку стебільться. Потім воно виганяється більше, поки викидає на колос, а потім аж наповнюється. І аж потім, коли вже дозріє, іде жнець і починає тужати. Тобто є процес зростання. Так? І коли ми почули Слово Боже, не чекайте, що воно зараз вам вибухне е, плодами. Треба часу. Ви скажете, той вірить, той не розуміє, а я не знаю. Ти слухай, слово Боже, просто слухай, і будеш часом мати плоди, плоди великі, плоди, які будуть тебе змінювати, ти не будеш сам розуміти, чому і як, але ти знаєш, як поступати, ти знаєш, що робити, ти знаєш, як реагувати на ту чи іншу річ, чи плакати, чи тішитися, чи нервуватися, чи кричати, чи бути спокійним. Це все дають плоди дара Духа Святого, через який ми, слухаючи Слово Боже, проростає в нас то насіння, про яке Господь Бог нам говорить. І не говорив їм більше ніяк інакше, як тільки в притчах, щоб ви розуміли, так і я стараюся вам говорити все просто, у простому розумінні, щоб ви чули Слово Боже і щоб воно у вас зростало і давало. Плоди сторицею. Премудрій спрості, вислухаймо свята Іван, і ми усім духові твоє від марка святе Іван читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Вважайте, що чуєте якою мірою міряти, такою вам відміряю, та ще й і причинять вам, Бог хто має тому додасть, а в того, хто не має, візьмуть, і те, що має, і сказав їм, і з царством небесним воно так, як із чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень насіння те. Кільчиться і росте, а як він сам, а як він сам не знає, сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колоса, потім повну, і в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же і серпом посилає божнева настали і мовив, до чого прирівняємо Царство Боже? Або які притчі ми його представимо, воно не мов гірчичне зерно, що коли сіється в землю найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіяне зіде, стає більше від усього родини, і пускає таке велике віття, що небесне птасто хоче сховатися в його тіні, і багатьма такими притчами Він проповідував їм слово Наскільки вони, наскільки вони могли зрозуміти, без причини говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням, слава тобі, Господи, слава Тобі.